Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове відео, розпаковочка. Приїхало мені замовлення компанії Avon по жовтневому каталогу. Каталог у нас виглядав ось так. Вирішила я дещо замовити, будуть і новиночки, і вигідні, як на мій погляд, пропозиції. Почну я з великих об'ємів. Це у нас пінка. Піна для ванни. Десь я побачила її вже в розпродажі, здається, 95 гривень, по-моєму, була її ціна. Приємний має аромат. Пінки в мене і ми використовуємо, і подруга мене часто запитує, бере, подобаються їй пінки ейвонські, вона постійно їх бере. І ціна була хороша, тому по одненькі, по одненькі я так поповнюю запасики, того що деколи вона бере просто з наявності щось. Далі, що ще взяла? Взяла два спрейчика, термозахист. 129 гривень, здається, була його ціна. Використовує такий спрейчик донька моя, вона, коли сушить кожного разу феном, користується такими спрейчиками. Я то якось рідко вона використовує. Далі, що ще замовила в об'ємі двох штучок, це замовила я дві ось такі вмивалочки, вже в новому об'ємі оновленому. Подобається мені цей засіб, це гель-желе для вмивання з вугіллям, лінійка Innu. Було воно ця умивалочка по 139 гривень, якщо брати дві, вигідніше було брати дві, тому я дві в запасики і взяла. Подобається мені, неодноразово у мене така була умивалочка, гарно справляється, гарно очищає. Оновила дизайн, так симпатично виглядає. По 139 гривень була хороша ціна, тому вирішила я взяти. Далі, клієнтське замовлення. Клієнточка замовила мене ось таку пурбланочку. Брала вона якось минулого року для доньки і розпробували, розносили, захотіли повторити, і тут бац, а її вже й немає. Оце зараз вона знову десь з'явилася, пурбланочка ця помаранчева і жовтенька. Я для неї написала, що з'явилася пурбланочка, і вона сказала: замов мені цю помаранчеву. Подобається їй. Не знаю, наскільки вони повернули ці пурбланки. Я думаю, що вони десь мелькнули і зараз знову вони їх знімуть з продажу, тому поки була, я для неї ще замовила. Далі замовила ще я два олівчика для брів. Якась була більш-менш в цьому каталозі ціна адекватна, скажімо так. Взяла я у відтіночку Коричневий і темно-коричневий, здається, так вони називаються по каталогу. Ось такі два відтіночки. Часом в мене дівчатка запитують, трішечки прийшли такі коробочки прим'яті. Взагалі, коробка моя з замовленням прийшла якась така, як хтось по ній походив. Прибита з одного боку. Думала, що тут взагалі вже усе пом'яте, але якось постраждали лише олівчики. Більш-менш якось ще так упаковочки ціленькі. Так, ось так виглядають олівчики у нас. Ось тут видно один темніший, один світліший. Зараз покажу, як вони виглядають. Це у нас іде темно-коричневий, ось такий коричневий олівчик. Маленький такий і маленький, тоненький, і хочу ще один для порівняння відкрити. Цей такий більш, один рижіший, такий більш, один сіріший. Якщо буде видно, ось такі олівчики для брів. Я не дуже люблю, коли олівчики для брів рижать. Взяла один такий, один такий, того що коли от так дивишся два, бачиш різницю. Коли їх по одному береш, то ніяк не вгадаєш, який тобі <laughs> підібрати. Ось такі олівчики для брів. Коричневий і темно-коричневий будуть, пригодяться. Так, по 139, здається, були олівчики. Далі, десь в розпродажі я натрапила на ось таку лімітовану малюточку Full Speed 30 мл. Якось в мене був колега на роботі, брав. Спочатку так здивувався, кому треба маленький об'єм аромату, а потім і сам його і забрав, тому що я приносила на роботу. Ось так виглядає, приносила на роботу ароматики, і він забрав і повнорозмірний флакончик, і ось цю таку малюточку. Каже, я собі лишу один в машині, а один буде вдома. Подобається йому цей ароматик, тому взяла поки що одненьку. Далі, ще по каталогу взяла я набір, який складався з шампуню. 369 гривень була ціна набору, складався з шампуню, інтимочки ось такої і водички Imari Naturel. Непогана пропозиція, досить таки вигідний набір. Водичка ця у мене є також.
Взяла я, поки була хороша ціна. Зараз в каталогах одна водичка може стільки коштувати, а тут цілий набір. Ось така водичка, доволі таки непоганий ароматик. Зараз на осінь, на прохолоду непоганий. Я думаю, він комусь пригодиться. Ну і лишилися новиночки. Замовила я по фокусу чоловічий новенький Attraction. Ось так він у нас виглядає. Ще я його не відкривала, тому що прийшов мені пробний зразочок цієї водички. Я вже її так потестувала. Поки що відкривати не буду, можливо, десь комусь вона пригодиться на подарунок. В принципі, водичка непогана така. Багато для мене вони якісь чоловічі аромати, мені здається, вони якісь всі, ну, дуже схожі. Якщо не однакові, то дуже схожі. Ну, якась, може, там мінімальна різниця. Чоловічі аромати, мені здається, вони всі якісь між собою схожі. Класичний чоловічий аромат, але приємний, доволі таки приємна водичка. І взяла також набір я з жіночою новиночкою. В набірчик входив ось такий лосьйончик. Такий колір насичений. Сама водичка виглядає ось так. Attraction Closer з грушечкою. І ще прийшла мініатюрка. Не знаю, відкривати, не відкривати. Мініатюрка то мені прийшла. Але, можливо, відкрию. Подивимось, який буде флакончик. Чоловіча для мене водичка так мало цікава, а от жіноча. Жіночу я вже, в принципі, з ручечки тестувала. Непогана водичка, мені сподобалась. Шушу. Яскравий такий флакончик. Подобаються мені атрекшени, вони достойні, я рахую. Компанії ось так виглядає сам флакончик. Такий яскравий. Тут у нас надпис. І спробуємо. Солоденький такий, приємний. Зараз на прохолоду якраз класний ароматик. Зараз він пригодиться. І ручечка також от буде брати з собою. Солоденька груша тут у нас.
Подивимось пірамідку в наступному каталозі новенькому. Ще було багато новиночок, там гельчики різні. Я якось, вони з року в рік, перед Новим роком практично щороку однакові якісь виходять, тому для мене якось вони в основному якась, або якісь ягідні, або якийсь імбирний пряник оцей мені, не знаю, не дуже мені такі віддушки подобаються. Хочу знайти. Або якісь ще апельсині кориця, вони з року в рік якісь всі однакові, не знаю. Вже, чесно кажучи, хотілося б чогось і цікавішого. То кожного разу однакові перед Новим роком виходять продукти з однаковими віддушками. Мені якось вони не сильно такі подобаються, тому я і не брала. Ось вона, наша новиночка. Ось так вона виглядає в каталозі. В наступному буде її ціна 599 гривень. Східний гурманський. Тут у нас груша, медовий нектар і акорд шкіра до шкіри. Ось така новиночка, доволі таки цікава. І можна буде, якщо береш водичку, можна буде взяти от за умови придбання водички, можна взяти б'юті-бонус або масочку за 60 гривень, або олійку для волосся також за 99 гривень. Ось такі пропозиції будуть. Таке було моє замовлення. Ще покажу подаруночок від двох, 2300 чи 2400, вже забула. Ось така косметичка, дівчатка вже показували її. Вона йде у нас така вільветова, з тканинки. Ось так вона виглядає. Приємна така на дотик тканина. Така цікава в неї форма. На замочку, доволі таки містка. М'ягенька, така тоненька, точніше, але, можливо, якщо набити її, можливо, буде форму тримати. Ось така вона всерединці, повністю ось так відкривається. Ось така косметичка. Якщо туди всього накласти, я думаю, багато всього поміститься. Ось така за 25 гривень прийшла косметичечка. Цікава. Цікава форма якась така в неї. Ось така.
Доволі таки містка. Ніби непогано прошита, всередині така балонова підкладочка. Замовила <clears throat> за замовлення від 2300, здається, так? Нехай буде, можливо, пригодиться комусь така. Така собі брендована косметичка вільветова, червоненька. Ще мають вкладати такі кожному до річниці співпраці з компанією. Ще, можливо, прийде одна така. Пригодиться комусь. Ось така косметичечка. Таким було моє замовлення. В принципі, це все. Невеличке, але і новиночки деякі я замовила, і що таке було, як на мене, вигідніше, також вирішила взяти. Ароматик сподобався, буду його розношувати. Приємний, солоденький такий фруктовий гурманський ароматик. Класний. Якось в мене вже, здається, всі фланкери Attraction в мене є. Приємна водичка, солоденька, смачненька. Мені подобається. Таким було моє замовлення. Пишіть, що замовляли ви з цього, що вам сподобалось. Як вам новиночка Attraction? Мені, в принципі, непогано. Сподобалась новиночка, буду носити з задоволенням. Таким було моє замовлення. Дякую всім за увагу. Дякую, що підписуєтесь, заходите, чекаєте мої ролики. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня, початку нового тижня трудового. Якось так швидко вихідні збігли, я навіть не зогляділась, коли. І знову треба збиратись на роботу. Всім всього доброго і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!